Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Мабуть, невелику ми нішу принесли для цього свята, але кожен потрошечки, і є гарне приміщення, де ви маєте можливість навчатися, здобувати знань. Студентські роки, мабуть, самі незабуваємі, і в житті однозначно будете згадувати цей період, цей час, і його цінуйте і бережіть. І тут саме дається запорука і багаж знань для майбутнього життя, тому що донести треба слово буде до людських душ, це як лікар, має не помилитися, має війти до людини зрозумілою мовою, і цей багаж знань ви обов'язково почерпнете. Вітаю вас всіх святом!
Я запрошую до слова дружину цього хорошого чоловіка, це Мирослава Ярославівна Іванішина.
Я хочу сьогодні привітати всіх викладачів, всіх студентів академії з початком навчального року. І хочу, щоб цей навчальний рік став таким роком, в якому студенти переконалися, що дійсно була ця дорога правильною вибрана. Тому що шлях багатьох людей до церкви, до Бога саме йде через духовенство і через священників. Тому я бажаю вам всього самого хорошого і правильного шляху.
Іван Степанович Стефанович. Будь ласка.
Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри. Знаєте, перед вами сьогодні мені легко виступати, бо я в цьому місяці, в минулому серпні, відкрив 5 шкіл. Із них 2 садочка, школи, і всім вручав ключа. І завжди говорив так, що я сьогодні прийшов до вас без ключа, але <laughs> прийшов, я закінчу, що я сказав, що коли я вам передаю ключ, ключ це є ключ перший, який є тут, ви будете проводити навчання. Ключ, він підходить до всього, до основного, що ним треба вміло користуватися. Сьогодні школа, ще ваша Школа, яку ви вивчаєте Слово Боже, дуже нам імпонує, бо це крок вперед, це є розвиток нашої держави. В такі часи, які ми трошки заяли, я сам от вчився в школі, все не було у нас такого, там деколи декого сказали, що туди не треба ходити, там не можна, то далі. Але це ми все пережили, і сьогодні ми тут з вами. Я виступаю перед вас вперше, що ми не говоримо багато слів, що я по мірі можливості там допомагаю і буду допомагати, і буду допомагати. Так що я йшов до вас сьогодні, думав, що у вас тут так, як і знаружи все там чистота, акуратненько, порядок і є то все. Коли дивився, думаю, наскільки ви ще мало вам помогли. То обіцяю, щоб це приміщення, яке ми ходили, чи які ступеньки, щоб вони були в закінченому вигляді. Ну і на закінчення хочу побажати, що знань вам, добра, щастя, хай вас Бог оберігає і ми біля вас. Дякую.
Тетяна Вікторівна є.
Христу.
Слава навіки.
Мені дуже приємно, що сьогодні є можливість, як сказав Владика, заклад закритого типу, є можливість сьогодні особисто від свого імені, від імені колективу, якого я очолюю, Центр хірології професора Забудського, привітати вас з Днем знань, з першим навчальним днем, з першим в новому навчальному році. І саме в новозбудованому сучасному приміщенні такого типу. Звичайно, перші слова <clears throat> вітання будуть висловлені вам, високопресвященний владика, тому що, завдячуючи вашим зусиллям, вашій вірі, молитвам, співпраці і праці багатьох людей, які були поряд, які вже виступали, цей проєкт став зреалізованим. І сьогодні ми маємо можливість бути тут і бути тут присутніми. Я би хотіла привітати весь викладацький склад академії, побажати вам терпіння, наснаги, вкладаючи знання, богословські вчення і, можливо, свій життєвий досвід в ці зернини і паростки, які в майбутньому мають прорости потужним колосом для того, щоб бути стійким до різного впливу негативних факторів, які зустрічаються в житті, перешкод, можливо. Цей потужний колос повинен стати опорою і нести віру. Віру в народ, віру до людей і вести людей за собою. Це велика місія і відповідальність. Я би хотіла, звичайно, привітати всіх-всіх студентів і побажати вам успіху, успіху в навчанні, показувати, примножувати свої таланти. І тому що для вас створені всі умови в цьому закладі і Взагалі. А ми, в свою чергу, як вже владика говорив, друзі, ваші друзі, допоможемо вам в цьому і плануємо оснастити наш колектив, взяти під, напевно, патронат, правильно сказати, чи кураторство комусь кімнати, оснастити її сучасним ліжками і все, що необхідне обладнанням для того, щоб ваше перебування тут було комфортним. І наостанок хотіла би всім побажати, як лікар, міцного-міцного здоров'я. Нехай ваш погляд в майбутнє буде спокійний, впевнений, врівноважений. Нехай ніякі негаразди життєві не затьмарюють ваш зір і на довгі-довгі роки нехай ваш зір буде 100% чіткий, і ви мали можливість бачити не тільки очима, але й душею. Дякую вам.
Дорогі наші друзі, сьогодні ми вас запросили з однією метою – подякувати вам. Подякувати за те, що ви допомагали нам в трудний момент, тому що будівництво цього навчального корпусу виникло із простої причини – пожежа попереднього. Згорів весь навчальний корпус. Ми дякуємо Богові в першу чергу, що він залишив живими і здоровими всіх студентів. А сьогодні вже, коли пройшов час, я можу сказати, слава Богу, що воно згоріло. Бо не було б цієї пожежі, навряд чи ми мали б натхнення і бажання щось будувати нове, тому що перебивали б, бо фінансових ресурсів для цього не було. А так, як коли я починав будову, мене назвали авантюристом, бо без грошей починати будову тільки авантюрист може починати. Але з Божою допомогою, уповання було тільки на Бога. А потім по ходу бачили, що ми робимо, появлялися друзі, які допомагали, сприяли. Я сьогодні хочу подякувати тим, хто не мішав. Від них, оказується, теж багато залежить. Тому сьогодні просто дяка вам, що ви прийшли, дяка вам, що ви допомагали нам тоді, коли нам було зовсім трудно. А сьогодні наша вдячність і цих студентів, тому я закликаю всіх студентів, запам'ятайте лиця і імена тих, хто сьогодні сидить в президії. Завдячуючи їм, ви маєте можливість цей навчальний рік почати в нових аудиторіях і в нових приміщеннях. Ми нічого не прикрашуємо, ми не ставили собі задачу, як з радянських принципів, в годовщині октября відкрити щось. Є класи в гарному стані, вони є, є актовий зал в такому стані, він так є, це ми. Це ми так розвиваємося. Тут гріховного нічого немає. Це є процес розвитку життя школи, життя усіх нас. Тому не прикрашуємо, тільки поприбирали. Але сьогодні наша вдяка виражається в нагородженні вас медалі нашої духовної школи.
Ось, і моєю благословенною грамотою, яку ми вам і вручаємо на сьогоднішній актовій частині. Тому я так попробую по порядку. У вас важко виділити, хто старший, хто вищий. Але Леонід Степанович Стефанович. Степанович, прошу. Іванішин Леонтій Володимирович. Що так мало хлопаєте? Іванішина Ярослава Мирославовича. Да. Да, спасибо. І Єремія Тетяна Вікторівна.